Діти, вітаю вас! Сподіваюсь, ви виконали ранкову гімнастику. А тепер ми починаємо з вами наше заняття. Починаємо розминку, крокуємо по колу. Добре піднімаємо ніжку, спинка пряма, взмах ручками, згинаємо ручки в ліктях. Піднімаємо ручки вгору, притискаємо до вушок, на носочках крокуємо. Спинка пряма. Пальчики всі зібрані, дивляться у стелю. Кроком. Ручки в замочок за голову, йдемо на п'ятах, лікті широко в сторони. Підборіддя не опускаємо, спинка пряма. Крокуємо. А тепер крокуємо високо, піднімаючи коліно з оплеском. Добре, піднімаємо коліно, тягнемо до грудей. Намагаємось не нахилятись вперед. Пальчики у підлогу розвертаємо. Кроком. Ручки на пояс і побігли за хльостом. Тягнемось п'яточками назад, згинаємо ніжки в колінах. Крокуємо. Крокуємо, відновлюємо дихання. Чудово. Продовжуємо нашу розминку. І беремо для цього гімнастичну палицю. Ніжки разом, палиця в опущених руках. Підняли вгору, за голову завели і опустили вниз. Вгору добре потягнули з ручками назад, за голову. Добре, ставимо ніжки на ширині плечей, палиця перед грудьми. Виконуємо поворот в бік, повертаємося в вихідне положення і повторили в інший бік. Обережно. Не прогинаємось у спині. Положення стійке. Чудово. Підняли ручки вгору. Виконуємо нахил в бік, пружинячий нахил на три рахунки в один бік. Один, два, три. На чотири вихідне положення і повторюємо те саме в інший бік. Один, два, три, чотири. Ніжки в колінах не згинаємо, ручки прямі. Не намагаємось нахилятись вперед, лише в бік.
Чудово. Опустили палицю вниз. Виконуємо нахил вперед, показуємо палицю в прямих ручках перед собою. І вирівнялись. Чудово. Прибираємо палицю за голову, ніжки на ширині плечей і виконуємо з вами присідання. Палиця залишається на плечах. Присіли, встали, спинка пряма. Не нахиляємось. Чудово. Опускаємо палицю вниз перед собою. І виконуємо перестрибування ручки на пояс. Стрибаємо вперед-назад, вперед-назад. Не поспішаємо. Чудово. Крокуємо на місці. Відновлюємо дихання. Вдих і видих. Вдих, видих. Ще раз вдих і видих. Чудово. Прибираємо палицю. Перша вправа, яку ми з вами будемо виконувати, це ходьба по гімнастичній лаві з м'ячиком, який ми тримаємо над головою. Піднімаємось на лаву і крокуємо вперед. Повільно, не поспішаємо. І спустились. Повторюємо ще раз. Піднялись на лаву, м'ячик вгору. Молодці. Наступна вправа, яку ми з вами виконаємо, це підкидання і ловіння м'яча з оплеском у долоньки. Підкинули оплеск і спіймали. До себе не притискаємо м'ячик. Руки високо не піднімаємо, штовхаємо його долоньками, нашими кистями. Ось так. Чудово. Прибираємо поки що м'ячик. Виконуємо наступну вправу. Це перестрибування з ноги на ногу. Через палицю. Ручки ставимо на пояс і перестрибуючи з ніжки на ніжку. Ось таким чином рухаємося вперед. Повторимо. Так, і ще раз виконаємо. Ніжки підгинаємо назад, п'ятами тягнемось, щоб не зачепити палиці. Чудово. Ну що, і пограємо з вами в гру, яка називається «Підкинь і злови». Ми кидати будемо м'ячик ніби через уявну мотузку. Ми кидаємо його вгору і трошки вперед і підбігаємо, щоб його спіймати. Ми зараз вже пробували грати в цю гру. Так, ось так. Трошки вперед. І підбігли, спіймали. Повернулись назад.
Ще раз виконаємо. Молодці, ось ми з вами і пограли. На сьогодні заняття закінчено. До нових зустрічей!